В грубці потріскує вогонь, а Тошка лежить собі, дрімає. Нагулявся за день на дачі. Що йому робити? Тільки відпочивати. Тошику. Тош. Тошуль лежить коло пічки. Ось вогонь горить в грубці. А Тошка лежить собі, гріється ось. Да, Тошик, ти грієшся? Сонний, спадки хочеш? Да? Нічого. Ти вже поїв, будеш спадки, лягай. Трошки лапки йому замастила, наколов на щось. Прийшлось йому трошки обробити лапочки. Да, Тошку? Все, і він собі спить. В хаті тепленько, затишно. Ось так. Я теж люблю, коли горить вогонь, сидіти і ось так. Сидіти тихо, спокійно. Тоша теж любить тепло. Ось так витягнувся собі. Так, лампа в нас горить ось так.